Дякую, дякую. Прекрасно.
Добре, тоді є в нас ще питання. А ви, якщо то готуєте ще питання. Отже, питання таке. Всі говорять, що після смерті, якщо заслужимо, підемо до неба. А Ісус в нагірній проповіді каже, що тихі успадкують землю. То що потім буде? І небо, і земля? І Ісус дійсно в нагірній проповіді говорить, що тихі успадкують землю. А ми ж то рухаємося до неба. Ми ж то рухаємося до неба. І як оце все поєднати? Ну, дивіться, перша річ, треба розуміти так, що ці слова, вони, вони тягнуться, Новий Завіт, він тягнеться з Старого Завіту. І в Старому Завіті є псалом, де говориться про те, Давид там говорить, що Боже, от грішники, нехай вони е, з лиця Божого зникнуть, а праведники нехай успадкують землю. І там, власне, йде мова, що тихі, також там йде мова, власне, оці праведники. То от, з однієї сторони виходить так, що дійсно ми, Господь дає обіцянку, і Він каже, що якщо ти тихий, тихий це не означає, що ні на що не, не реагуєш. Це, власне, означає, що ти адекватно на все реагуєш. Адекватно. То о, той тихий, ті тихі, блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Бо з часом Бог каже, що грішники відійдуть з землі, і на землі будуть праведники. В продовження до цього ми розуміємо і знаємо, читаємо з книги Откровення про те, що наш Господь каже. Буде нове небо, і не тільки нове небо, а ще буде нова земля, буде перемінена оця земля. Відповідно, буде також оце нове тіло, щоб ходити на новій землі. Тому, Боже, праведники чи тихі в цьому випадку успадкують землю, бо вони дійсно в Царстві Небесному, і це царство буде не тільки духовне, це не тільки духовне царство, а це царство, де є і небо, і земля, де є і духовний, і матеріальний вимір. Просто він буде інакший трохи. Він не буде трохи такий, як зараз. То от, праведники успадкують, будуть жити на цій землі. Реально будуть жити. А грішники не будуть жити на цій землі. Не будуть. Тільки святі будуть жити. А де будуть грішники? Читаємо з книги Откровення, там таке місце є, знаєте, як називається? Навіть не пекло. Навіть не Шеол.
Там говориться так, коли прийде друга смерть, бо там є перша смерть і друга смерть. Запрошую приходити на біблійний гурток і будемо то все розбирати. То там говориться, коли прийде друга смерть, то навіть ад буде повержений в озеро вогню. Там все буде. Сатана з духами, з людьми грішними. Навіть ад буде повержений в озеро вогню. То що це таке конкретне має бути, що все туди буде йти? І я думаю, що це озеро вогню, оскільки є нове небо і нова земля, і тіла в праведників будуть тіла, то в грішників також тіла будуть. То ймовірно, що це озеро вогню не тільки також буде духовне, а також і матеріальне, де і тілом важко буде. Амінь. У вас питання? Питань нема. Дякую всім вам. Запрошую писати питання. У нас там скринька є, я її принесу. Кидаємо в скриньку питання чи пишемо на нашу сторінку Facebook. І кожна третя неділя місяця буду старатись дати відповіді вам на запитання. Дякую всім вам, що залишились і що слухали. Хай Господь благословить. Слава Ісусу Христу!